Ну що, добрий день. Грузим, вимощуємо дорогу. Ось такий маємо груз ми. Дорога хороша у нас. Треба вимостити трошки. Ось наш тракторець, фотончик. Ось. Будемо вивозити, вимощувати дорогу. Ну що, приїхали трошки, наберемо так званого пісочку темного, для того, щоб трошки прикрити той асфальт. Ось така ямка у нас тут, а хтось брав. Ну і ми трошки візьмемо. Ось так ми трошки підняли прицепчика кузовка. Таке прицепне. Для підйому просто, щоб трошки приподнімати його, щоб легше було стягувати. Груз, пісок, да будь-що, щоб совувалося. Ось такий вольчик. Вже працюю ним я скільки вже, четвертий рік. Працюємо, садимо, обробляємо. Моточаси у нас тут. Ось у нас моточаси. Скільки ми наїздили за почти чотири роки. Ну і це в цьому році переробив я центральний вінт для підйому, для регулювання. Це тут конектори. О. Шлангочки і, звісно ж, болгарський гідророзподільник. Ось він так. Так я його покріпив, переставив ручку, перекрутив, щоб не було дві рядишком. А так удобно. Та для опускання навіски. Це для додаткових, а це для регулювання вінта йде. Ось цей. Ось так я його покріпив тут. Ну, відповідно, підключення все по своїх місцях. Звісно, прицепчик маленький для цього тракторця, але ну, нам поки що хватає, да?